Я дуже вдячний вам за вашу роботу, співпрацю з підрозділами ДСНС. Я особливо дякую нашому підрозділу, добровольчому підрозділу. Дякую нашому Мотохелс хлопцям, які теж завжди поруч, завжди поруч. Це оперативність, це ефективність нашої співпраці. І в цьому запорука нашої ефективної роботи на благо нашого міста. Опинитись там, де потребує час, де потребує люди на допомогу. І ви сьогодні присвятили цьому своє життя. Життя бути поруч з людьми, які потребують на допомогу. Дякую вам. Дякую вам за ваш труд. Слава Україні!
Героям слава!